Привіт усім! Вітаю вас знову на своєму каналі. І ось, чесно кажучи, я навіть не розумію, що думати. У нас сьогодні на дворі дев'яте жовтня, а в мене у дворі щось таке твориться, чесно кажучи. Я почала прибирати подвір'я, почала прибирати, е, постригла траву, з чого я почала. Ось, трошечки прикрасила. Ось я таким чином, бачите, хочу довкола закрити е, сарай, тому що сюди, під цей сарай, чомусь приходить чужий кіт. І потім вночі, коли ми йдемо спати, він собі спокійно заходить додому, бо в мене двері відчинені, так як мої коти ходять на вулицю. Ось на кухню, бачите, двері на кухню відчинені. І він собі спокійно заходить, ходить по столі. Я побачила лапи котячі, великі, причому це не моїх котів лапи, на плиті. Десь він походив, напевно, по мокрій землі, і потім прибіг, поскакав собі, де хотів, по столі походив, полежав на столі, бо там так було зім'ята серветка. І по великому рахунку він собі хазяйнує. От тому я вирішила закрити оце, от бачите, такою металевою пластиною. Ось, закрию оці дірки. Бачите, ось ці дірки знизу, ось тут він собі туди спокійно залазить і там собі хазяйнує. Ну ось, зацвів в мене амараліс. Ось така красунечка рожева, але чомусь тільки одна, там ще є, бачите, ще он є ось отут, в цьому кутику, ось ось тут, тут є ще цибулька. Тут за цією дівчинкою ще була цибулька. І чомусь вона вилізла отам. Мабуть, я її звідти пересаджу тут, щоб тут був такий гарний букетик, рожевий буде дуже гарно. Ці амараліси в основному зацвітають тільки десь так от восени, десь жовтень, листопад, і дуже-дуже гарно вони цвітуть. Подивіться, як воно на фоні рожево, на фоні зелені, дуже гарно цей рожевий відтінок. Спробувала я вже тут засипати корою. Бачите, цю територію. Тут ще немає в мене плитки, тут тільки я постригла траву, але я сюди планую встановити такі плиточки, щоб по них можна було ходити. Ну і тут я вже насипала кору. От сюди я висадила фуксію. Вона тут і буде, вона якраз буде поміж вістерією, бачите, такий от відстань, і між магнолією. Магнолія підніметься вище догори, і я думаю, що їм тут буде по сусідству навіть дуже добре. Отой позаду, це первоцвіт, я потім заберу його, це він так тут тимчасово знаходиться. Там позаду я вже біля стіни висадила нарциси. Я не чомусь не робила відео про висадку, то я думаю, всі знають, як садяться нарциси, тюльпани, немає ніякої такої проблеми. Ось в мене є цибульки, ще не всі я висадила, але я так спробувала тут кусочок висадити, щоб воно так було по весні, коли ще нема такої зелені, щоб воно було якось трошечки прикрашало Оцю частинку стіни. Ось тут, бачите, такий ще тут в мене такий робочий безпорядок. Тут трава зострижена, потім то, що я зняла з землі, такі трава з землею, такий, якби, якби, як він називається, дерн. Ось, і я там готую робити, вже мені готують дошки, для того, щоб я могла зробити собі тут компостер. Ось, оту стійку я звідти заберу, і оця частина буде, ну я вам покажу все потім по ходу. Але що найбільше мене здивувало, ось тут я купила цикламени. Бачите, там буде такий бордовий, такий гарненький цикламен. Тут він такий рожевий. Він має, до речі, таку якусь крапчата така в нього квіточка, бачите? Таке дивненьке воно. Але мені дуже сподобався сам по собі колір. Потім я побачила ось такий колір. Він ніби такий, як отой самий крайній, але той крайній ще темніший. Цей трошечки світліший. Ось. Тут я посадила ось такий він, прямо такої яскравої, яскравої фуксії, такий колір. Ось, ну і тут знову на, на завершення ось такий бордовий. І в мене от магнолія буде ось так виглядати. Бачите, ось довкола буде цикламен, обсипаний камінцями. У мене камінці є ще. Я потім навесні насиплю ще трошки біленьких камінчиків. І воно дуже гарно дивиться на такому фоні кори. Бачите, оці такі яскраві плямки цих цикламенів буде навіть дуже гарно. Цикламени будуть в мене рости тут, на місці. Наразі вони зараз ще в горщиках, тому що я тільки розмістила, намітила, де я маю бути який цикламен. І я ще маю так, напевно, в плані купити, е, мабуть, я хочу купити білий і, і такий яскраво-рожевий, майже бліденький такий. І, напевно, я оці от бордові, перепрошую, оці бордові посерединці заберу і покладу туди біленький. Або ця дівчинка, бачите, тут довкола неї немає нічого. І я, мабуть, ось так, ось тут, ось так по колу, напевно, ще розміщу, напевно, три цикламени. Але це буде з часом, не зараз. Ось, а тут теж я розмістила. Зараз я заберу, у мене тут вкорінюється смородина. І от подивіться, це червона, це, чер... це біла, вірніше, смородина, це біла. А це принесла мені Наталя чорну смородину, але я не впевнена, що там гілячка, вона всередині жива. Але бруньки наразі ще не прокинулися, не бачу, бо тут дуже навіть дуже гарно видно. Бачите, бруньки. І там я бачила вже є корінці. Тут я випадково була одну галузку виняла, а в неї такі тонесенькі, тонесенькі, малесенькі, такі пробиваються скрізь, скрізь скоринку пробиваються корінчики. Але я потім з часом подивлюся, там, де я вбрала ці гілочки, там ще можна буде взяти. Але це зараз не про це. Ось, там в мене буде червона смородинка, та, що я купувала, вона вже скинула майже всі листочки.
Ось якась її гусінь, така зелена, дрібненька-дрібненька гусінь. Взяла і поїла мені чомусь цю рослинку, поїла листочки. Але я буду пантрувати, я вже її оприскала. І навесні я тоді оброблю від всіх шкідників. І ось так буде виглядати ця, бачите, такий рожевий, там на кутику бордовий цикламен. Тут в мене буде ось такий, такий він червоний, навіть не писала вишневий, напевно, з якимось таким цікавим. А ось тут в мене розмістилися аж два кольори, бачите? Яскраво червоний і такий колір фуксії. Трошечки засвічує сама м, квіточка, колір камера засвічує, але він наскільки приємний, такої, такого навіть, я б сказала, якогось малинового відтінку. Ну, не можна передати. Він трошечки темніший, як на самій, ось тут на камері. Так що тут оця маленька трояндочка, вона так гарно була зацвіла, вона мала таких чотири чудових квіточки, і вони такі просто яскраво помаранчеві були. Але цю, напевно, прийдеться зняти. О, ось так ми зробимо, тому що вона повинна зараз кинути всі сили, щоб нарощувати, укріпляти кореневу на зиму і щоб нарощувалися в неї молоді пагони навесні. Тут є деякі такі, що вже відмерли, але це не проблема, я потім це все гарненько зачищу. І в мене буде дуже гарна тут, отакий буде кущик троянди, бачите? Ця дівчинка росте, розвивається. Пам'ятаєте, як я її садила? Ось, зараз вже оці плямки, це чисто вже такого осіннього характеру. Бачите, листя опадає, обсипається. Ось, і я з часом потім її всю обчищу. Продовжує квітнути пасіфлора. Ось тут на ній ще досить багато є бутонів, і вона не перестає цвісти. Бачите, оце все бутончики. Ось вони всі-всі будуть, деякі вже відквітли, деякі ще тільки розпускаються, деякі он квітнуть, бачите? Ой, зараз я покажу. Ось. Бачите, квітне. Там теж бутони. І тут ця трояндочка випустила вже другу таку трояндочку, вона теж хоче заквітнути. Вони доволі такі величенькі, ці квіточки, я б сказала, не є такі дрібненькі, як я сподівалася. Так що нехай собі квітне. Ось, і там теж пасіфлора, бачите? Пасіфлора дуже гарно розвивається, я, чесно кажучи, дуже задоволена цією рослинкою. Вона мені так, як я і планувала, вона заплела ось так гарненько. О, перепрошую, у нас тут сусідська собачка. Побачила, що сусід ходить і гавкає. Ось, і отак Лола з лієчкою собі Ну ось оцю калину я ще теж не знаю, куди мені її висадити, але я так подивлюся, можливо, от тут якраз в мене, де оце стоїть цей горщик, трошечки буде, напевно, ближче от сюди, от отут десь на цьому місці. Я, напевно, посаджу оту білу смородину, так мені видається. Тому що рододендрон я підв'язала, він так компактно собі піде догори. Тут догори піде бузочок, а тут буде таке якраз вільне місце, бо тут де засипано корою. Але я ще не знаю, чи мені дійсно не можу вирішити. У мене є вон камелія, бачите, в горщику. Ось вона. Оця камелія. Вона така яскраво червоні квіти має. І я зараз застановлююся, чи її залишити в горщику, просто покласти її отам десь, не знаю, десь в горшку, чи, можливо, я її висаджу якраз на це місце. А може, таки поміщу смородину. Подивимося, як, як мені навесні зіграє настрій. Ось. Ну і тут, бачите самі, яка картина. Тут в мене полуниця, я вже багато прибрала вусів, пообрізала все. Соняхів вже немає. Соняхи я вже витягнула з землі, бо той був шторм, зламав мені найбільшого соняха. І я подивилася, що нема змісту залишати і ті теж. Так що вибрала я ще. Тут мак поліг. Він, напевно, не дозріє. Тільки лишилися коробочки зелені, але дамо ще можливість, якщо ні, в будь-який час можна його вибрати. Так що така от петрушка. Тут, бачите, тут де є оці зелені такі виделки, ножики. Я сюди все повисаджувала тюльпани, ірис, нарциси, тюльпани, нарциси, гіацинти. В тому синьому ящику там у мене нарциси. Ось. Тут, бачите, такі горщиками я висаджувала, ось прямо в землю я садила горшками. Я наробила дирочок і садила прямо в ці по три тюльпанчика, нарци, там гіацинти. І хотіла вам ще щось показати. Подивіться, тут під листочком сховалася ось ця красунечка. Це моя бджілка. Якщо ви пам'ятаєте, орхідея бджілка. Я була її забрала додому, і вона вдома, сама гілочка, яку вона випустила для квітіння, вона її відсушила. І вона цього року не квітла. Але я бачу, що вона захотіла випустити молоденьку розеточку. Хоче вона рости, нехай росте, вона може рости зараз. Вона через зиму переживе на вулиці теж. Ось. І тоді вже на весну буде мати квітіння. Вірніше, десь, напевно, в червні, травень-червень, вона вже випустить нам потім квітіння, квіточки. Ці крила ангела я пересаджувала, і наразі вони зараз вже, бачу, підняли листочки, так що буде все з ними добре. Тут в мене прокинулася калла. Біла, велика така калла. Вона в мене в тому будинку росла, вона мала, давала мені сорок-п'ятдесят таких великих гарних білих квітів. Тому я вирішила один такий кущик посадити. Ось.
Нехай собі буде, нехай собі росте. Тут якраз біля, біля входу в будинок, бачите, ось тут, біля кухні, воно буде тішити око. Тепличку я вже накрила. Звідти помідори прибрала теж, все викинула. І туди в мене є, он, дивіться, прийнялися в мене гілочки троянд. Бачите? Ось ці три гілочки я привезла їх, там їх було кілька, їх там було дев'ять, здається. Я їх привезла з України, і моя мама, вона вкорінила мені, вірніше, вона присадила була ці такі розеточки, оті самі гілячки від троянд. А я вже їх привезла сюди і пересадила в ґрунт, і вони ось так гарненько вже мені прийнялися. Бачите, ось три, будуть, буду мати три нові трояндочки. Там позаду, ось отам, бачите, такі гілячки торчать. Це в нас є кущова айва. Я теж привезла її з України і маю надію, що вона тут буде рости. Я хочу її висадити там на передньому дворі, під тим парканом, де я висадила калину. Ну, а оце, чесно кажучи, я спочатку подумала, що це в мене виріс перець. Думаю, напевно, десь з ґрунтом насіння потрапило і десь він собі там проріс. І один такий момент, правда, цей кущик був так раза в три. Він мав таких три-чотири гарних гілячки. Я його взяла із землі, видерла. Тоді, коли я прибирала помідори, я зрозуміла, що він там зайвий, ніякого урожаю цього року не буде, і я його видерла. І коли я його витягнула, поламавши дві гілочки, я зрозуміла, що це абсолютно не перець. А це я була привезла насіння ягід. Такий є кущ, має ягоди гумі. Такі червоненькі, з таким вони золотистим ніби напиленням. І ці ягоди рахуються ягодами молодості. Вони дуже, по-перше, вони смачненькі, вони такі мають смак, смак малини з вишнею, напевно, кисленькі такі, довгенькі в них кісточки. Виявляється, що я в якийсь з горщиків була, висадила тих три таких чи чотири зернятка, а потім з того горщика просто витрясла землю на оцей свій квітник, пригорнула зверху, і воно собі виросло. І на що я потім зрозуміла, що це воно. Я забрала, бо я була викинула вже його туди на компостник, я його звідти прибрала і заново висадила знову в ґрунт. І ось так воно гарненько вже прийнялося, така гілячка наросла. Ну, ось сподіваюся, що виросте гарний-гарний кущик. Я потім з часом його пересажу звідси, бо він в великому горшку наразі зараз, там, де був огірок. А я його висажу, напевно, потім десь на ґрунт. Ось, можливо, навіть десь з передньої, з переднього боку. Бо він розростається досить великий, так само, як і айва. А кущову айву я взяла, хочу висадити, вона дуже гарно цвіте. Вона має такі п'ятипелюсткові великі червоні квіти, і потім там зав'язуються плоди. На смак вони такі, як лимон, тверденькі, їх можна додавати до чаю, можна з них варити, люди варять варення. Ось, ну і йдемо якраз до, до того, Скажімо так, до причини, чому я сьогодні вирішила зняти відео. Повертаюся знову до дати сьогоднішнього дня. Тобто у нас сьогодні десяте жовтня, а моя магнолія вирішила, що в неї десяте березня або десяте лютого. Подивіться, що вона творить. І це не тільки тут, там, виявляється, одна квіточка вже була відквітла. Бачите, ось, з неї вже пелюстка злетіла. Е, я навіть не знаю, що думати, вона вся в бутонах, ось. Дивіться, всі бутони, абсолютно вся, вона вся в бутонах. Де поде-не-де вона скидає листя, а ось тут дивіться, що твориться. Дивіться. Бутони, причому вони активно, дивіться, тут вже цвіла. Ось. І ці бутони є по всій магнолії. Хто мені скаже, що це має бути? Подивіться. Бачите, он цвіте. Вона собі вирішила, що для неї час цвісти. І все оце вся магнолія, вона в цих бутонах. Що мені робити? Обірву бутони, значить вона не буде цвісти навесні. А як зараз похолодає, то морозом може її знищити. Зараз я вам покажу з цього боку теж. В неї та сама історія. Ось бутон. Це той самий, що я вам показувала. Цей бутон присох. Він чомусь присох. Він відцвів, до речі. Це той, що впав. Це якраз він відцвів вже. Ну ось, листя жовкне, а вона випускає цвіт. Зараз я вам покажу ще. Оцей, дивіться, це ж квітка. Ну, і що я маю з нею робити? Вона дуже добре, звичайно, я її була підгодувала. Вона отримала досить багато підживки. Вона отримала досить багато таких корисних речовин. Я обробляла її і від шкідників, і я її оприскувала по листочку, щоб вона отримала якесь харчування. І що ви думаєте, вона вирішила мені зараз процвісти? Не знаю, можливо, я щось не розумію, але моя магнолія сплутала весну і осінь. Ось, бачите, кінчики червоні, і вона собі хоче цвісти. Не знаю, напевно, навесні в мене квітів не буде.
Ну, це я собі так думаю. Це в мене такий робочий безпорядок. Я там скидала абсолютно всі відходи, які в мене були рослинні. Там і ті самі соняхи, і я буду робити компостер. Оту стійку я звідти заберу, оту білу стійку я звідти заберу, і там в тому місці я розміщу той компостер. Я вам покажу, як я буду це робити, тому що компост потрібний. Ось, пам'ятаєте, я висаджувала навесні іриски. Подивіться, які вони листочки повипускали. Вони повипускали дуже багато молодих. Ось, бачите, молоді тут є в них. Ось росточки, зовсім молодесенькі. Тут де-не-де собі попускали і поприкорінювалися полуниці. Потім я навесні їх розсажу, напевно, мабуть, заберу звідси. Дивіться, якими прямо гарними розетками цвітуть, ці не цвітуть, а випустили, дивіться, іриси. Всі абсолютно мені, я ці листочки всі зріжу. Я перепрошую, мене тут сусіди, як завжди. Коли я на вулиці хочу щось знімати, в мене тут і діти, і сусідка, і всі разом. Ну ось, бачите, які іриски. Тут тимчасово я поставила крила ангела, ті, що я висадила у відро. Я поділила ту велику розетку і висадила, щоб тут мати отакі дві великі гарні рослини. Я буду мати на, біля входу, біля центрального входу. Хочу поставити, вони дуже гарно виглядають, дуже гарно буде. Такий інієм покриті листочки будуть на протязі зими. Ну ось там теж, бачите, подивіться, які там гарні. Ой, зараз бо листочок нам. Ось, бачите, розеточки, і ось в них буквально ось проклюнулися молоденькі, молодесенькі, дивіться, ось теж. Бачите, пімпочки оці, оце все молоденькі ростки будуть. Тут теж дуже гарно вже розростається, молоденький підростає. Молодесенька бульбочка, бачите, ось так. Ну і скошену траву я насипаю от сюди. Це, до речі, незабудки. Це от така велика-велика шапочка незабудок. Звідси я вибрала ті, що були чорнобривці, і оті такі, навіть не пам'ятаю, як ті квіточки, ті, що були кольорові квіточки, ще петрушечка в мене є. Ромашки я зрізала вже теж, вони вже будуть зимувати. Я присипала їх травичкою, потім дощик проб'є травичку на низ і буде така собі підживка. Ну, а цю колючку, е, боялася я її висаджувати. Вона ніби мала бути червона троянда. А насправді мені так видається, що це буде в нас дичка і сама натуральна шипшина. Але дочекаюся її квітіння хоча б одної квіточки. І тоді я вирішу, що з нею робити. Або я її вивезу кудись в ліс, там присаджу, а як ні, просто викину, тому що вона, якщо її посадити в ґрунт, якщо це така, як була в мене в минулому будинку, то я потім її не позбудуся. Вона пускає коріння, так як малина, довкола по всьому квітнику, і вона страшенно колюча, в неї робляться дуже такі тверді гілки, і її викорінити просто неможливо. Ось малинка моя теж, чому я сказала, що я сьогодні вирішила показати вам все-таки, що в мене рослини, мій садок вирішив, що в них весна. Подивіться.
Оця молоденька гілочка малини випустила собі бокову гілячку і вирішила, що їй треба чомусь нарощувати ягоди. Вона собі процвіла, швидше всього запилилася, бо тут літали і джмелики, і бджоли, і що не хочеш. І ось, будь ласка, звичайно, вона, напевно, не дозріє. Це дев'яносто процентів вона не дозріє, бо їй холодно. Ось, але вона собі вирішила випустити ягоди. Тут теж вилізли молоденькі гілочки малини. Ось так вона помаленьку розповзається. І буде собі такий маленький малинничок. Тут, якщо пам'ятаєте, я робила кампанулу, висаджувала, вона вже так гарно затягує. Бачите, оцей бордюрчик. Ось так їй буде. Ну і тут в мене буде плитка. Я сюди хочу покласти плитку, сюди, сюди, ось сюди. І попід той парканчик теж у нас буде плитка. Для того, щоб можна було гуляти, пройтися по, не по траві, а пройтися вже по сухому, щоб ноги не мокли, не мокли. Ось барвінок, бачите, дивіться, який. Чесно кажучи, хоч бери косу заплітай. Ось. Я його, мабуть, звідси висажу. Він дуже великий. Він вже й цвів навіть. Бачите, я висаджу. Гілячка зламалася. Бачите, ось як зламалася гілячка, і треба її присадити. М. Так ось, бачите, барвінок вже й цвів навіть тут. Відповідно, я що зроблю? Я, напевно, його звідси висажу. Він, бачите, як плететься, його нікуди дівати. Він дуже-дуже великий. Я його висажу в кошик і, напевно, поміщу той кошик ось отут, де оця лампа висить. Бачите, ось оце сюди от. І я туди цей кошик з барвінком поміщу. Потім ще якісь квіточки до нього досадиться, і буде він собі так висіти. Ну от і все. Отаке от в мене таке сьогоднішнє відео. Коротеньке, невеличке. Ось, там вже все готується до зими. Я вже звідти витягнула петунію, вже прибрала з кошиків, що була в мене любелія, тільки залишила ось тут, де-не-де є ще бегонія залишилася, бачите, ось бегонія. І оці, що були в нас, оці висячі такі монетки. Ну ось і все, наразі, бачите, а, ще я вам не показала, я для пташок придбала ось такий, таку поїлку, таке, така, така купеля. Ось, прикріпила її до землі. І ось тут не помістила я камінчики, таку ракушку, щоб вони могли собі стояти, бачите? Ось, і тут водичка, можна буде і покупатися, і попити, і пташечки будуть мати ось таку, таке задоволення влітку. Хочу сказати, був шторм, я думала, що шторм кине цю поїлку, ніби цю купівлю, але цю купелю, купелю, правильно буде, правильно, купеля.
Я думала, що вітром скине, але наразі стоїть, стоїть гарненько, стоїть міцно. І я задоволена, бо пташки будуть мати де купатися. Ну і пити водичку теж. Ось така в мене картина зараз на городі. Цикламен я висадила, не висадила, вірніше, я розклала тільки в горщиках, тому що, можливо, якщо я докуплю ще якийсь інший колір, і я трошки переміщу ці горщики, а потім я візьму і прикопаю. Вже коли в мене буде поставлена плитка, і коли я вже все засиплю корою, я буду бачити, де що де має бути, і тоді я вже висаджу їх в ґрунт. Ось, розсунути кору і викопати ямку, щоб посадити цикламен, не така велика проблема. Ну ось і все. Всім дякую на сьогодні. Ось таке невеличке відео сьогодні вийшло. Ось. Ще в мене на вулиці залишаються мої цимбідіуми. Ось я про цимбідіуми я зніму окремо відео, тому що підготовка до занесення додому, обробка і підгодівля і тому подібне. Ми оглянемо, що в них виросло нового. Бо ви знаєте, що я висаджувала цикламени, пересаджувала два рази за цей рік. Навіть я б сказала, це вже третя висадка в ці горщики, тому що ті скляні колби, що ви бачили раніше, ті такі величезні шклянки. Спершу розбилася одна, а потім чисто випадково я розбила іншу, бо я хотіла, підмітала ось тут оцю частинку, чи мила, вже не пам'ятаю, і десь зачепила тою шваброю збоку скляну вазу, і вона мені розсипалася. Так що ось про цимбідіуми я вам покажу трошки пізніше. Корова сумна, тому що літо закінчилося, буде зима, буде зимно, холодно. Ось, так що ось така от в мене зараз картина на моїй грядці. Полуниці просто їм тут не то слово. <laughs> У них тут не жирують, в них є все, в них таке, дивіться, яке шикарне листя понаростало. Ну, але це дочекаємося до весни, побачимо, що до весни залишиться. Мають бути хороші, хороший урожай ягід. Все, всім дякую. Якщо вам сподобався мій двір, мій садочок, мій квітник, я, я, я дуже задоволена. Я дуже і дуже задоволена тим, що в мене вийшло. От, є в мене ще в планах декілька купити, декілька жоржин, і, напевно, десь отак от ось тут я їх розміщу. Тому що з цієї сторони, так як я планувала, я вже роблю розарій. Там в мене з того боку трояндочки вже є три висаджені. І ще оцих три, що я маю тут, я хочу їх теж висадити. Можливо, не три, тільки дві. Е, маю надію, що там є два різних сорти. Ось, і що, якщо ні, то тоді висаджу один, а два комусь подарую. Ну ось і все. Дякую всім. І на цьому всім пока.